Дохід від реалізації товарів, продукції. Як визначити правильно дату визнання доходу? Давайте з вами подивимося стандарт 15, виручка, дохід. І подивимося, що дохід виручка від реалізації товарів, продукції, інших активів визнається у разі наявності всіх наведених нижче умов. І нижче є 4 умови із стандарту, які мають одночасно усі виконуватись для того, щоб у вас виникло право визнання доходу. На що впливає дата визнання доходу? На період включення до доходу. А цей період включення до доходу в подальшому вплине на заповнення декларації з податку на прибуток, на правильність визначення фінрезультату, бо не в тому періоді дохід, не в тому періоді збільшений фінрез до оподаткування. Отже, дохід визнається лише при виконанні усіх наведених нижче умов. Перше. Покупцеві передані ризики, вигоди, пов'язані з правом власності на продукцію, товар або інший актив. Підприємство не здійснює надалі управління та контроль за реалізованою продукцією, товарами. Сума доходу достовірно може бути визначена. І четверте, це є впевненість, що в результаті операції відбудеться збільшення економічних вигід, а витрати, пов'язані з операцією, можуть бути достовірно визначені. Останні дві умови більш простіші. Ну, сума відома, бо є договір, є накладна і в ній є вартість товару. Щодо впевненості, знову ж таки, є договір, у якому зазначено вартість, строк оплати, відповідальність за несвоєчасну оплату. А два перших – це про передача ризиків, вигід, пов'язаних з правом власності, і не здійснює уже управління і контроль за реалізованою продукцією. Наведу кілька прикладів, щоб було розуміння. Дуже часто, продаючи дороговартісне обладнання, продавець убезпечує себе від можливої недоплати і прописує у договорах таку умову, що є обов'язковий аванс, скажімо, там 40%. Далі йде поставка, доплата решту 40%. І ще там 20% можна заплатити протягом якогось часу, вказаний строк. І для того, щоб убезпечити себе, що після поставки обладнання клієнт може взагалі не розрахуватись, прописують, що поки клієнт повністю 100% не розрахується, право власності до нього не переходить, і він не має права розпоряджатись тим обладнанням, він не може його продавати, наприклад, відчужувати. Ось, не виконуються всі критерії в такому випадку. Ми дохід не можемо показати, поки не виконаються всі чотири.
Є ще варіанти, приклади, коли це може бути, але всі вони, як правило, випливають із договору. Ну, як правило, є по замовчуванню перехід, це коли ми ні про що особливо не домовились, ну тоді це буде передача перевізникові, так? Або вручення клієнту. Якщо ж ми окремо правило передбачили, то дивимося в договір. Давайте наведу приклад, а що буде, коли на дату відвантаження, на дату оформлення, точніше накладної, у нас не перейшло право власності. Бо якщо перейшло, то це без мене, ви знаєте, проведення. А давайте подивимось варіант, як може виглядати, якщо накладна на відвантаження є, а право на визнання доходу нема, бо не виконуються всі чотири критерії. Що в нас буде 30 січня? Дебет 361-го, кредит, наприклад, 69-го, доходи майбутніх періодів. Суму беру 120, де 20 ПДВ. Далі, для цілей ПДВ початок фізичного переміщення є датою визнання ПДВ зобов'язання. 187 стаття Податкового кодексу, а тому на дату 30 січня, незалежно, без прив'язки до того, коли там переходить право власності, ми виписуємо податкову накладну 20 є. І обов'язково ми показуємо, що нашого товару, нашої продукції на складі нема, вона поїхала. Хоча це ще наш товар, наша продукція, право власності не перейшло, тому якщо буде втрата по дорозі цього товару, коли щось з товаром станеться, чиї будуть збитки? Наші, бо товар ще наш. І тому дебет 26-го, кредит 26-го, але відкриваємо аналітичні рахунки, продукція у дорозі, а кредит списуємо продукцію на складі, умовно 50. Що далі? Ну, далі виписуємо податкову накладну 30 січня, і у нас закривається тимчасовий рахунок 6432 і з'являється 6412 ПДВ зобов'язання. Далі, 5 лютого продукція доставлена на склад покупця. А ми домовились у договорі, що право власності переходить в момент вручення на складі покупця. Добре, 5 лютого ми показуємо дохід. Закриваємо доходи майбутніх періодів. Дебет 69-го, кредит 70-го, 120. І багато хто, я вже чую, говорить, а звідки ми будемо знати, якого числа той дохід показати? Якщо є умова, що перехід права власності відбувається не на дату, коли ми відвантажуємо з нашого складу, то обов'язково в договорі має бути вказано, а у який спосіб ми довідаємося, що цей товар потрапив до покупця. Наприклад, це може бути повідомлення від покупця у спосіб, повідомлений договором. Це може бути мейл, це може бути месенджер.
Спосіб треба обумовити в договорі, щоб не було цих питань, а як ми будемо знати. Далі, дебет 70, кредит 6431, ми закриваємо ПДВшний тимчасовий рахунок, який ми зазвичай відкриваємо, коли перша подія – гроші. Отже, дебет 70, кредит 6431, 20. І далі списуємо нашу продукцію, дебет 90, кредит 26. Ви бачите, що витрати, пов'язані з собівартістю, будуть в тому періоді, в якому показані доходи, в зв'язку з якими такі витрати виникли. Все, як пише стандарт 16. Так само дотримано стандарт 15 доходи. Ми показали дохід не в січні, а в лютому. А уявіть тепер собі, якщо це на стику грудень-січень, це вплине на дуже багато різних показників, не лише на фінрез, з якого буде податок на прибуток рахуватись, але й на рядок 01 декларації, з якого випливає, з якою періодичністю ми будемо звітуватися, чи будемо застосовувати податкові різниці, чи будуть у нас контрольовані операції, якщо ми підбираємося під 150 мільйонів і багато іншого. А як у вас? У вас є така ситуація, коли на дату відвантаження не переходить право власності? Чи ви не задумувались над цим ніколи? Напишіть в коментарях. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, а я вам кажу дякую за це. Побачимось у наступних відео.